Windows Окна. Добрий день, з вами я, Віталій Старик, і ми, ми продовжуємо рубрику Flash Play. Сьогодні наша жертва — це Windows Окна. Ви бачите, Microsoft Corporations. Це похоже на Windows Vista. По-справжньому це у нас Microsoft Corporation. Microsoft Corporative. Але тут є Play Windows Doors. Тут не, не. Отже, Install Doors. Я Next. Я буду ліпше встановлю цей Windows. Мене це во. Не знаю, для чого показує. Не знаю, а, воно так загружується. Отже, Next. А, пароль. Тут так. Тут пише оп. Це пароль. Стоп, тут пароль. Тільки просто не вижу. Просто вона хоче продукт у мене. Не чекай, ну ти, якщо я правильно говорю, то чотири нуль нуль дев'ять два. Далі дванадцять три нуль три. Тут вісім чотири нуль двадцять один. В кінці то два букви. М нуль два нуль один. Next. Значить, пану О. Я так Next. Воно хоче мені встановлюватись той Doors. Ладно. Маєте воно пароль. Насправді воно немає ніяких паролів. Тому можемо спокійно собі заходити. Отже, скажемо на цю кноп'яру. І ви, ви бачите, наш запустився робочий стіл. Так я бачу, що воно похоже на Windows Vista. Добавляю цього. Інтернет пише Internet Appendage. Похоже на інтернет, ну тільки замість Е, но А. Комп'ютер так і є комп'ютер. Мікрочарт Gibberish. Якщо переходити на Microsoft Office ем, Word. Назву Virus я не знаю. DOS Media Player. Це такий Media Player. Games, Picture Document. Опус, дивіться. То самесеньке. Тільки нічого такого і не змінилось. Як ви бачите. Alarball. Це, я не знаю. Це, певно, така гра з лопати. Ти м'яч. Пфурк.
Хоп, хоп, хопс. Хусік. Треба лапати м'яч, і воно весь час змінюється. Це сам був програм. А бозу Ф А. А, типа, якщо по-справжньому, це флешплеєр. Line Manager не знаю. О, там Hello Lane. Ну, я не знаю, я це було не розбираюся. Я не маю Windows Vista, але бачу разу у мене X P, Windows Dumpster. А це я так розумію смітник. Так, це смітник. Дивіться. <laughs> Там вказує такий файл. <laughs> Це смішно і забавно просто така. Конпанель, бачите, Desktop, типа екран. Ну, буде змінитись. Якщо Max, то можна робити на Max. Можна Windows сім, можна X P і Vista. Е, нічого такого не міняє. Не міняє щось. Display font. Дивіться. Ну, такі файні кнопки. Це типа як слухати музику. Опція звуку нормальний. Година шість, е, е, шістнадцять П М. Знаю і ем, mouse, о, треба провести до червоної кнопки. Насправді така гра смішна, але і забавна. Треба любим способом якось дібратися до тої кнопки. А далі темнота. Маю йти. О. Опля. Бачу. Гоп-соп. Добратися якось любим способом до It's a end. Splice it is. Ну, ми закінчили гру. Це був останній уровень. Ну, там тільки на комп'ютері, не знаю, локальний диск. Локальний диск там music там ховається. Це я не знаю. А що це за музика? Не музика, на жаль. А, а, ну, грає музика, плейлист. Що таке?
А, це нічого таке. Що нагадує, ну. В принципі. Так, е, тільки. Так. Ем, в Windows є папка. We're sorry. Не можна показати. Це така версія, що не покажеш. Hard disk up. D V D, C D нема і Your current Xbox Game. Ну, щось типа того. Ну, таке коротке, як минулий раз. Але без ярликів. Ну, цього я не буду показувати цього. Notepad. Ну, то саме як. Ну, я якось час. А, ми ще не показали той Mike World. Не можна. Або, там нема. Можна писати, писати. Це так блокнот виглядає, ну, в такому онлайн-версії форматі. Ми control panel бачили. Інтернет Appendage. Appendage. Ми зайшли. Це Google, це Google. Це Microsoft точка com. Я би зайшов. От тут є ще Apple, де там вже я бачу Twitter, це Twitter, і Photbook. Це е, Rickroll. Small. Ем, цього не знаю, я таке не маю. Check Warren. Ну, цього не знаю. Це типа як пародія тако. Я ще відео по це пародія. Ну, тут це все, я би виключив, але не хочу виключатися. Бачите? Я хоч перезагрузитися не хочу. Ну то всім пока, підписуйтесь. Хто ще не встиг. Коментар. Залишайте коментар під відео. Хто хоче пограти, є ссылка така, як як е, під е, той кнопку. Ну то пока. І лайк.